На Рівненщині триває набір добровольців у "Гвардію наступу". Це добровольчі батальйони, формування яких оголосило МВС. Гвардія наступу буде звільняти окуповані українські міста. У собі матиме кілька додаткових бригад Нацполіції, Нацгвардії та Держприкордонслужби. Основою таких батальйонів будуть професійні та колишні військові, а також добровольці і бійці-патріоти. Їм пропонують достойну зарплатню. Набір триватиме 60 днів. 1 квітня після навчань бійці вже мають стати до строю. Більше інформації про нові підрозділи можна дізнатися у ЦНАПах області. Скільки бажаючих на Рівненщині вирішили приєднатися до гвардії наступу, далі у прямій мові.
Працює вже 5 ЦНАПів, два з них знаходяться в місті Рівному, інші – Вараш, Дубно, Сарни. Більше 400 осіб виявили бажання і прийшло на первинну консультацію. До 50 осіб виявили бажання йти в штурмові бригади і почали проходити медичні огляди. Ми бачимо, що це мотивація, це бійці, які хочуть захищати нашу країну, потужні, з досвідом. Багато з них, хто працював в цих структурах і виявили бажання знову піти.
Ну а як відбувається набір до гвардії наступу в інших регіонах? У рамках проекту "Ну що там у вас?" наші колеги з Дніпра та Чернівців готові розповісти про ситуацію у своїх областях. Який там перебіг кампанії порівняно з Рівненщиною? Діана Пожара, ведуча радіо Сі 4, місто Чернівці, вже долучилася до нашого ефіру. Діано, вітаю.
Вітання з Буковини. Рада сьогодні бути з вами.
Діано, то як на Буковині відбувається набір у штурмові бригади?
У Чернівецькій області до гвардії наступу подали вже понад 100 заявок для вступу. Далі добровольці проходитимуть медичну комісію, психологічну підготовку та фізичні випробування. Відомо, що саме до бригади «Лють» від Нацполіції зареєструвалися найбільше кандидатів. Набір триватиме 2 місяці. Аби долучитись, буковинці збирають відповідні документи та приходять до одного з трьох ЦНАПів Буковини.
Дякую, Діано. Як бачимо, кількість добровольців поки невелика, але це дані лише за один тиждень зі старту кампанії. А наскільки активно записуються до гвардії наступу на Дніпропетровщині? Анастасія Славкова, ведуча радіо Європа Плюс, вже з нами на зв'язку. Настю, мої вітання. То хто більш активно записується у підрозділи гвардії наступу у Дніпрі?
Вітаю вас, колеги. На Дніпропетровщині також триває вступ до гвардії наступу, до таких підрозділів, як Лють, Рубіж, Карадаг та Буревій. Записуватися добровольці можуть у 9 ЦНАПах, і два із них знаходяться саме у Дніпрі.
Приймаються у нас, як повідомляють в обласній поліції, саме добровільці, але все ж таки акцент робиться більше на колишніх або діючих працівниках Національної поліції, або рятувальників, або прикордонників. І, до речі, цей Гвардія наступу також формується на базах Нацполіції, Держприкордонслужби і Національної гвардії України. Люди приходять до ЦНАПів добровольці, приходять вони і друзями, також всі разом хочуть потрапити, наприклад, до одного підрозділу. Як повідомляють, що після того, як їхні заявки будуть прийняті, люди відправляються на обстеження до медицинської комісії. Ну, а потім вже починається навчання. Як розповіли у Національній поліції, навчати людей будуть саме за натівськими стандартами, і потім вони отримуватимуть саме зброю натівського зразку. На Дніпропетровщині охочих чимало. Це саме ті люди, які будуть звільняти нашу країну від російських окупантів. І, до речі, також повідомляють, що найголовніше у людини – це бажання. І потім вже з результатами медичних показників вони будуть навчатися і будуть далі працювати у гвардії наступу. І також, як повідомляють у обласній поліції, люди будуть за це отримувати зарплатню.
Колеги, дякую за розмову. Такою є ситуація з набором добровольців до гвардії наступу. Кампанія лише набирає обертів, тож будемо слідкувати за її перебігом.